Вітаю, панове! Грав собі нещодавно у Wolfenstein і задумався, який же хворий і в той же час геніальний мозок міг придумати такі машини і інструменти війни. Трохи пошукав про зброю звідси і знайшов, що частково для створення цієї зброї розробники надихались реальними шедеврами військової думки німців і не тільки під час Другої світової війни. Ну то пропоную розглянути, які ж з винаходів у Wolfenstein були натхнені реальністю, і дослідити ту саму реальність, що подекуди набагато цікавіше за вигадані сюжети. Відео спочатку планувалось зовсім іншим, але йо, яке цікаве я нарив. Розберемо сьогодні, хто винайшов термін «штурмова рушниця», подивимось на перше креслення біомеханічного солдата, дізнаємось, чому цей літак – це найсправжніше вундерваффе, чому німці під час війни заборонили дробовики, і ще купу всього, що мені хочеться розповісти, аж, аж, аж отак тримай, щоб не піти перехожим то оповідати. Штурмові рушниці тисяча дев'ятсот сорок шість, шістдесят і шістдесят один. Вирішив почати з незапланованого вундерваффе. Штурмова рушниця ес те ге сорок чотири, хоч і не була в проєкті «Чудо зброї», але стала революційним винаходом. Саме на її основі потім був створений хвалений а ка сорок сім і, звісно, штурмові рушниці з гри. Сам механізм роботи цієї гвинтівки став світовим стандартом, бо по суті ес те ге сорок чотири це перша штурмова гвинтівка. Вона започаткувала цей тип, і таким чином вона змінила саму суть піхоти. Бо до цього були тільки повільні гвинтівки великого калібру і швидкі пістолети-кулемети. А в ес те ге сорок чотири, по-перше, був проміжний патрон, патрон по вазі менший, ніж для гвинтівок, але потужніший за ПКшний, що давало можливість і нести дофіга набоїв, і вести бій на кількасот метрів та мати достатню пробивну здатність. По-друге, практичність. Магазин, що мав аж тридцять набоїв, одиночний і автоматичний режим стрільби, висока точність і простота у виробництві, адже всі металеві частини були пресовані, а не фрезеровані. Ну і по-третє, можливість вести автоматичний вогонь на більшу дистанцію, ніж з пістолета-кулемета, та можливість стріляти під час руху на супротивника, тобто штурмувати. До речі, вважається, що назву штурмова гвинтівка придумав сам Гітлер, коли побачив ефективність ес те ге сорок чотири. Ну, це вам так, факт, аби похвалитись перед друзями. Якраз ес те ге сорок чотири була взята за основу дизайну для штурмової гвинтівки тисяча дев'ятсот сорок шість. В принципі, у грі вона майже і не змінилась. Для версій тисяча дев'ятсот шістдесят і тисяча дев'ятсот шістдесят один в дизайн були внесені зміни, натхнені іншою німецькою гвинтівкою Heckler енд Koch джі три. І, до речі, не просто так саме цю гвинтівку вони обрали. Бо, по-перше, в п'ятдесятих джі три була створена іспанською фірмою Цетме, яка базувалась на німецьких дослідженнях з часів Третього рейху під керівництвом німецького інженера Людвига Формгімлера. По-друге, джі три стала першою такою універсальною платформою. Вона мала купу версій, і різний обвіс на ній змінювався дуже легко відносно інших тогочасних гвинтівок. Були і снайперські версії, і десантні, і змінні приклади, і змінна оптика. І у Wolfenstein якраз на штурмову гвинтівку можна ліпити дофіга різних обвісів, і приціли, і ствол інший. Ну, коротше, це доволі прикольна деталь, як на мій погляд.
Ну, поки ви не заснули, перейдемо до чогось цікавішого. Прототип робота генерала Черепа. Оце те, що я очікував знайти найменше, бо в плані автоматизації у Другій світовій, звісно, було не дуже. Так come on, першу мову програмування Fortran винайшли аж в п'ятдесят сьомому. Тому максимум автоматизації в тій війні, навіть у плані ідей і проєктів, це радіокерований танк чи радіокерований наземний дрон з мінами. Але у робота з кінця Wolfenstein New Order, в якого генерал Череп запхнув людський мозок, аби той керував роботом, було натхнення у вигляді одного напівміфа про робота, що керується живим мозком. Коротше, надягайте свої шапочки з фольги, поговоримо про проєкт Коллі. В мережі інтернет немало фоток типу з цього проєкту. Я покажу вам не всі, бо там прям дуже жорстоко. Так от, згідно з легендою, радянський проєкт Коллі був секретною спробою створити біомеханічного солдата, робота, керованого живою головою собаки породи Коллі, типу тому, що ця порода легко піддається дресируванню. У межах цієї програми нібито було розроблено механічне тіло з електричними приводами, до якого приєднувалась голова собаки, підключена до системи життєзабезпечення, що дозволяло тварині керувати рухами машини через нейроінтерфейси. Проєкт типу тривав з кінця п'ятдесятих до шістдесят дев'ятого року, потім був засекречений, а у дев'яносто першому році начебто частково розсекречений, але так і залишився маловідомим поза межами кількох розрізаних згадок і фото в мережі. Чому в це частково можна повірити? От зараз буде трохи жестяк. Я, звісно, не буду демонструвати ніякі фото, але якщо ви гостро реагуєте на досліди над тваринами, то у вас є три секунди, щоб скіпнути це по тайм-коду. три, два, один. Ну, я вас попередив. І так, всі ж чули про космічну гонку. А от про гонку голів, напевно, ніхто. Впродовж недовгого періоду, в кількадесят років, з перервами на дві світові війни, совкові і західні вчені намагались досягнути найбільших успіхів у області трансплантології, а саме в пересадці голів, так, щоб голова в лапках далі жила. Експериментували, звісно, на тваринах. Такий собі Сергій Брухуненко, наприклад, створив прилад, що замість серця качав кров у голову і назад та насичував її киснем. Як саме? Краще вам не знати. А Володимир Деміхов взагалі пересаджував голову одного пса на іншого і поєднував кровоносні судини. Там є і фото, і детальні описи, і експериментів, і демонстрацій, але то такий мрак їбучий, який вам показувати не хочу. Головне з цього, що совєтські вчені проводили просто дофіга нелюдських дослідів, а найкращий результат варіювався від кількох годин до кількох днів в лапках життя. В США щось таке теж було, але на значно менших масштабах і швидко прикрите через неетичність, яка, звісно, совкам не заважала аж ніяк. До речі, оце оце у Wolfenstein New Colossus з мавпою кішкою Шошанною і пересадкою голови Бласковіца на тіло суперсолдата, скоріш за все і є відсилка на цю саму гонку голів, бо у США теж були експерименти з бібізянами. І от, цей проект Коллі, по легенді, Типу частина тих дослідів. Тут навіть представлений апарат Лебедєва. Ну, але все решта в цій легенді повна туфта. В чому сенс цього підручника? Для кого він, якщо це тільки експерименти? Як вчені збирались тримати мозок живим необмежений час, якщо максимум Брехоненко – це тільки дві години? Як вони збирались зчитувати нейронну активність мозку для контролю роботом, якщо це навіть зараз тільки на етапі прототипів? Ну і найочевидніше, чому це повна маячня, що було зрозуміло з першого ж погляду на картинки, це вигляд робокостюма. Цю байду абсолютно неможливо стабілізувати. Згадайте, скільки роботи Boston Dynamics вчились ходити на чотирьох ногах. І це з найсучаснішими напівпровідниковими технологіями. Більш реалістично було б побачити щось типу робомозку з Fallout на гусеницях і зміщеним вниз центром мас. А як би мало пересуватись ось це ось? Абсолютно ніяк.
Кі, е, кіцюню, то людина чи комп'ютер?
Коротше, сумніваюсь, що в ті часи у вчених щось взагалі могло б вийти. Вони, так сказати, були обмежені технологіями свого часу. Не те, що вчені зараз, виростили мозок у пробірці і вчать його, як керувати роботами. Сподіваюсь, десь в іншій лабораторії по сусідству виводять солдата Біджі Бласковіца, який може моментально заліковувати вогнепальні поранення, з'ївши консерву. Інакше буде нам, як в цій сцені.
Сучасні технології дозволяють ростити нові органи і навіть клітини мозку у пробірці, але ментальні проблеми хірургічним шляхом виправляти досі не навчились. Хоча з мого досвіду саме ментальні проблеми можуть зашкодити всьому організму загалом. Ще десь півроку тому я дуже нервував, аби встигнути все: робота, диплом, нові відео. Я погано спав, погано їв, внаслідок чого пам'ять погіршилась до такого стану, що одного разу я питав у прев'юшника, чи не забув він у мене свої кросівки. Це виявились мої. Я просто забув, як купив їх і носив близько місяця. У висновку моя продуктивність впала ще більше, а я ще більше нервував. До того ж, мій аж такий стан лякав і моїх близьких. Ще й емоційні гойдалки від новин ділу не допомагали. Я втратив купу часу, сил і здоров'я в ті місяці, і через свою упертість не звертався до жодного спеціаліста. Хоча близькі люди мені радили і просили це зробити. І зараз про це дуже жалкую. Не будьте як я, панове, зверніться до спеціаліста, якщо відчуваєте потребу. А з підбором такого вам допоможе Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Все робиться надзвичайно просто. Завантажуєте додаток, проходите тест, вам одразу пропонуються психологи під ваші потреби, що зможуть допомогти вам якнайшвидше. Кожен має відеовізитівку, щоб ви могли зрозуміти, чи буде вам комфортно обговорювати ваші проблеми саме з цією людиною. Переходьте за посиланням у описі чи ку ар-кодом, використовуйте промокод «tensor» і отримайте знижку десять відсотків на перший сеанс з будь-яким спеціалістом, хоч на завтра, щоб не бути як я і не жалкувати потім про втрачений час. І я серйозно, в кінці кожного відео я бажаю вам здоров'я чи раджу щось по його збереженню, але ніхто крім вас самих про вас не попіклується. Бережіть себе, панове.
Фу, ну давайте для розрядки перед наступною душнею розглянемо кілька випадків простого натхнення простою зброєю. Handgun тисяча дев'ятсот шістдесят.
Піштоль шістдесят. Ну насправді це Люгер шістдесят. Дивно, що розробники певно побоялися авторських прав, називаючи пістолет, але на самому ньому гравіювання з назвою є. Очевидно, що він базується на Люгер П нуль вісім, але також він модернізований тризарядною системою серійного вогню, як у італійської Beretta дев'яносто три ер або знаменитого німецького Heckler Koch ві пі сімдесят точка дев'ять з прикладом. Саме з прикладом, бо система потрійного пострілу знаходилась прямо в ньому, в прикладі. А знаменитий цей пістолет не тільки механізмом в прикладі, а й тим, що це піштоль Леона Кеннеді з «Оселі зла». Ще один рандомний факт. А Р Марксман. Тут небагато що можна сказати. Weapon Artist, що її малював, не копіював щось конкретне, просто намагався зробити футуристичну снайперку. Але оці от сошки згори явно скопійовані з німецької Walther дабл ю ей дві тисячі. Ну, погодьтесь, більш футуристичної реальної марксманки годі й шукати. Ну що, відпочили трохи? Можна і знову до чогось важкенького. Наприклад, важкого турбореактивного бомбардувальника Horten ho двісті двадцять дев'ять. Ну от нарешті щось справді масштабне, що мало навіть кілька прототипів, і на фото ви бачите саме третій з них. Брати Хортени були послідовними послідовниками, так можна казати? Менше з тим, вони притримувались ідеї, що форма літака типу літаюче крило є ідеальною. Реймеру Хортену навіть приписують фразу «У літаку все крім крила є абсолютно зайвим». І от на самому початку Wolfenstein The New Order нас зустрічає венець їх інженерної думки на своєму піку – турбореактивний літак Horten ho двісті двадцять дев'ять А. Да-да, я поумнічую і навіть букву моделі скажу, адже модель Б мала бути двохмісна, а тут під куполом навряд чи поміститься дві людини. Так от, до найцікавішого, як воно там було у реальності. Ну що ж, тут все дійсно цікаво. Дивно, що по цьому ще фільм не зняли, бо історія вимальовується ще та. Але я спробую ужатись менше ніж півтори години хронометражу. І так, по фактам. Хортени ще з тридцятих років горіли ідеєю про ідеальний літак-крило. От навіть робили такі моделі з дерева і тканинної обшивки, і це реально літало. Horten ho двісті двадцять дев'ять мав ще одну назву – Horten дев'ять, бо це була їх восьма робоча версія. Перші шість принесли їм славу, сьому вони вже робили, розробляли з Міністерством авіації і планували її як тренувальні і експериментальні літаки, але щось випустили один, і міністерство на них підзабило. Восьма виключно дослідницька, і от саме Horten дев'ять, який, до речі, вони знову збирали без допомоги міністерства, це той самий Horten ho двісті двадцять дев'ять. Хортени продали цю ідею самому віце-канцлеру Германії Герману Герінгу як реальне вундерваффе, що буде непомітним для радарів через свою форму, матеріали і спеціальне покриття, і що зможе виконати програму Герінга тисяча на тисяча на тисяча, тобто летіти на тисячу кілометрів з швидкістю тисячі кілометрів на годину з корисним навантаженням в тисячу кілограмів. І Герінг вирішив прикласти всіх зусиль, щоб проєкт якнайшвидше реалізувався. Тим паче перша версія вже майже була готова, та ще й з обшивкою, в основному з фанери, а в сорок четвертому році проблеми з металом у німців були серйозні. І так за сорок четвертий та сорок п'ятий роки були виготовлені три повні, трохи різні прототипи, ще чотири не встигли доробити. Версія один була без двигунів, і випробування проводили без них. Це взагалі класика для експериментальних літаків, коли перші тести проводяться за допомогою буксира, що піднімає корпус з повітря і відпускає. Так було і тут. Провели чимало тестів, і ті навіть мали хороші результати. Але одного разу пілот через необережність спричинив аварію прототипа. Ну, вирішили, що друга версія буде швидше, ніж ремонтувати цей, тим паче багато дослідів вже проведено і виглядають вони багатообіцяюче. Для другої версії не встигли доробити двигуни бі ем ве нуль нуль три. Коротше, бі ем ве було на ес те о, як завжди. Тому тимчасово взяли інші Jumo
Sumito. Sumo. He eats and eats and eats and eats.
нуль нуль чотири. І от, проходили випробовування Horten ho двісті двадцять дев'ять ві два. З другої спроби змогли навіть набрати швидкість сімсот дев'яносто п'ять кілометрів на годину. Успіх, подумали всі. І потім при посадці один з двигунів глухне, літак розбивається вдрузки, і завдяки м'яким паливним бакам вздовж майже всього дерев'яного корпусу літак згорає вщент. Після цього версію три майже дозбирали для наступних випробувань, коли американські війська захопили завод. Все, що знайшли на тих заводах і полігонах, зібрали і притягнули в Америку на вивчення. До речі, перший турбореактивний стелс-літак в Америці був випущений аж в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, і то був Lockheed еф сто сімнадцять. І якби я закінчив тут, то це була б чергова історія про забуті секрети. У, вони були генії, але їх зупинили обставини. Але ні, я душніло, тому розберемось до кінця. Зазвичай у таких історій одна правдива розв'язка. Вся історія повна хуй дезінформація і міф, тобто. Таке теж сьогодні буде. Але у цієї історії все значно цікавіше. І, як це не іронічно для теми літаків, приземленіше. Хортени реально були розумаки ще ті, з цим не посперечаєшся. Але після дослідження прототипу літака американські інженери через купу років прийшли до висновку, що Horten ho двісті двадцять дев'ять був глухим кутом, і всі історії Хортенів про антирадарне покриття були блефом. Я вам навіть лишу посилання на статтю Смітсонівського інституту, де про глухий кут це цитата. А тепер давайте подивимось на всю цю історію під цим кутом. У мене немає ніяких прямих доказів, що це було так, але ось так це виглядає з огляду нашого спільного досвіду війни. Хортени були не з такої сім'ї, як другої. Не маючи основної роботи, вони будували, блін, літаки, а це ого, які статки треба мати. Також вони зуміли зустрітись вживу з Герінгом.
другою людиною Германії. А це ого, які зв'язки! Спочатку вони пробиваються до того, що їх Horten сім випускає саме Міністерство авіації, але після одної штуки міністерство забиває і на їх літаки, і на них самих. В сорок четвертому році німцям починає пахнути смаженим так, що навіть найелітніша еліта вже відчуває запашок керосину. Військова і політична верхівка готова хапатись за будь-яку надію у вигляді різних вундервафель. А еліти бачать, що в м'ясорубку Східного фронту вже гребуть всіх дорослих, а з січня сорок третього року і для дітей об'являється обов'язкова служба, і вони стають спочатку зенітниками, а пізніше і хлопці, і дівчата до призовного віку вже, так сказати, опановують всі військові професії. І от в цьому контексті Хортени припиняють дослідження з Horten вісім і приступають одразу до Horten дев'ять з максималістськими замашками і без надії на реальну їх реалізацію. Ціль проєкту – лише створити вундерваффе в його прямому сенсі. У них був тільки один шанс зацікавити самого віце-канцлера, і його не можна було змарнувати. Тому дизайн був максимально badass, а теоретичні характеристики вундервафлеві, і Герінг зацікавився. Далі розробка. Перший варіант був без двигунів, провели багато випробовувань, і тут пілот чисто випадково руйнує прототип до завершення цих перевірок. Другий прототип був взагалі не з тими двигунами, правильніше в розробці. Але після двох годин польоту і цей літак руйнується. Третій літак в розібраному стані вже захоплюють американці. І от зараз взагалі хвилинка шизи від мене. Мені здається, що перші варіанти не випадково розвалились до завершення перевірок, а Хортени знали, що одну з них їх вундервафля не пройде так, як заявлено. У дві тисячі восьмому році компанія з оцією назвою, яку я не можу вимовити, побудувала повномасштабну модель літака Horten ho двісті двадцять дев'ять, щоб виміряти його радіолокаційну сигнатуру. Модель не включала двигуни та металевий каркас, і він все одно був для радарів такий самий помітний, як інші літаки такого ж розміру того часу. Посилання на це теж в описі. Про авіаційні випробування німців у Другій світовій є аж цілі книжки. Я, пардон, не маю ні грошей, ні часу на них, тому довелось питати чат джі пі ті. Якщо хтось читав оці от книжки, маякніть, будь ласка, в коментах, чи чат збрехав, а я винесу це в закріплений коментар. Так от, чат каже, що в стандартний протокол авіавипробовувань не входила перевірка на радіолокаційну помітність. І такі тести, якщо і проводились, то після основних. А, і щодо інших характеристик, Horten ho двісті двадцять дев'ять не був ні першим літаком-крилом, ні першим турбореактивним літаком, ні навіть не розвив найбільшу швидкість серед бомбардувальників. Літаки до нього вже гасали на вісімсот плюс кілометрів на годину. От Штелс, да, Штелс не був розвинутий, але як бачите, у Horten ho також. Тож, який висновок? Хортени були розумні і впливові чуваки, достатньо розумні, щоб побудувати хороший літак, але не чарівники, щоб зробити чудо. Тому використовували розум, щоб намахати всю Германію у лиці Герінга, який, звісно, в авіації не розбирався абсолютно, обійшовши так Міністерство авіації, яке в літаках, напевно, таки розбиралось. І таким чином Horten не відправились на Східний фронт. І з висоти нашого досвіду, думаю, над розробкою, збіркою і випробовуваннями також працювали і їх близькі друзі, і родичі. А тести не випадково провалювались на самому піку оптимістичних результатів, але завжди до їх завершення. Отакі справи. Ніяких вундер, а як завжди, звичайне намахалово і, можливо, кумівство та корупція. До речі, всі напрацювання німецьких вчених потрапляли в руки союзників, і чомусь в області ракетобудування це надало нормальний такий поштовх, а в будуванні стелс-бомбардувальників у вигляді крила вже готові прототипи ніяк не допомогли. Певна справа у тому, що вони і не мали працювати. Horten не випередили своїм винаходом час на десятки років, але провернули, можливо, аферу десятиліття, якщо не століття. А що? Ігровий канал? А, ну так, дивіться, як літачок у грі виглядає. Крутяк. А постер он який. Йоу. Ну, німці знались на пропаганді. Якщо б вони були на стороні хороших хлопців, я б, може, і такий на стіну повісив. Ну, а тепер для передишки пару більш простих винаходів. Kampfpistol Z. Пістолет-гранатомет, ну звучить же, а Kampfpistol звучить ще краще. Подумали інженери Третього рейху, і тоді народилось це. Він, звісно, не виглядав як у нових Wolfensteinах. Повний барабан цього мало того, що одною рукою фіг підіймеш, так ще й таку байду хіба в ящику носити, бо в жодну кобуру це не впихнеш. І який тоді сенс від вигляду пістолету? От у Old Blood ще було щось схоже, до речі. Прагматичні німці, що якраз прагнули до багатофункціональності у різних видах зброї, вирішили використовувати вже готову сигнальну ракетницю як основу для гранатомета. А що, багатофункціонально. Отак сигнальна ракетниця, отак відкривашка для пива, а отак ручний гранатомет. В основну ракетницю Launch Pistol, при можливості, звісно, вносили зміни для покращення. В ідеалі випускали взагалі нові образці з змінами в конструкції, легшим металом і одразу нарізним стволом. На таких свіженьких була збоку зетка, і це був Kampfpistol Z. А щоб не втрачати вже готові ракетниці, для них був розроблений накладний ствол з різьбою і спиртовий рівень для вимірювання кута нахилу пістолета. Також для обох версій були накладні приклади та складний приціл, який можна було легко накрутити на ракетницю і стріляти по навісній траєкторії. В основному ними працювали по піхоті і вогневим точкам на дистанцію сімдесят-вісімдесят метрів. Були фугасні і кумулятивні снаряди проти легкої броні. Всього було розроблено аж чотириста тисяч накладних стволів, але ця штука не сильно вплинула на вогневу потужність піхоти, до того ж нові полегшені пістолети були дорогі у виробництві, і ще пістолет міг використовуватись тільки зі спеціальними снарядами. Ну і де тут, скажіть, багатофункціональність? Тож від виробництва нових пістолів відмовились. Ядерна гармата.
Від ручного гранатомету до ядерної артилерії. Люблю швидко підвищувати ставки. Швидше все програю, швидше піду додому за комп'ютер. Ядерна гармата, яку ми використовуємо на субмарині Молот Єви, щоб відігнати Аусмерцер і спустити субмарину на воду, це реальна американська ядерна гармата М шістдесят п'ять, з якої реально стріляли ядерним снарядом, аж на п'ятнадцять кілотон. Це так само, як бімба, яку скинули на Хіросіму. І вистрілила ця штука всього на десять кілометрів, до речі. Не хотів би я бути тим чуваком, що підвозить таке Б К напередок. Шокхаммер Ікс. Потужна штука, чи не так? Здається, ніби ідеальна зброя для окопної війни. Швидкий вогонь, хороший розкид і величезна зупиняюча сила. Ага, і німці так подумали, і заборонили їх нафіг, та погрожували стратити будь-якого полоненого з дробовиком. Правда, це ще в Першій світовій війні. У Другій світовій німецькі штурмовики взагалі не користувалися дробовиками, якраз тому, що німці намагалися їх заборонити. Швидка приміточка не тільки тому, що намагались заборонити, а ще тому, що їх військова доктрина передбачала те, що війна буде йти на довгих дистанціях, але вони не користувалися дробовиками і там, де це було б найбільш ефективно, якраз тому, що вони намагалися їх заборонити і не хотіли виглядати лицемірно. В той час як американці активно і європейці трохи менш активно дробовиками користувались. Коротше, німці тупо зрозуміли, що ще за часів Першої світової війни вони дико відстали у цьому виді зброї, і доганяти вже навіть немає сенсу намагатись. Так що вони намагались визнати використання дробовиків злочином, щоб позбавити своїх противників переваги. Так, так, це ті самі німці, що використовували хімічну зброю і вогнемети. Як же когось нагадує, ніби тільки вчора натикався на російську ботоферму, яка закликала заборонити еф пі ві-дрони. Роки йдуть, а тактика рейху незмінна. Закиньте на банку Стерненку, до речі. Ось кю ар-код на постійну банку, посилання на неї у нього в телеграм-каналі всюди, якщо не можете відсканувати. Ні, я серйозно, воно тут так і висітиме. Ідіть закиньте стільки гривнів, у скільки хвилин ви це дивитесь. От я пишу сценарій в три дванадцять ночі, закину дванадцять гривнів. Буду передивлятись на ютубі, ще закину. І напишу в коменти, скільки вийшло. І ви донатьте, і пишіть. У іграх німці, схоже, перестали валяти дурня, або просто перестали боятись виглядати лицемірно. І тепер у них є навіть окремі фаєр-команди у важкій броні з автоматичними дробовиками. Як на мене, це найбрутальніша вогнепальна зброя у грі, яка тупо фарширує і фаршифікує ворога на ближній дистанції. Хаунебу Ві. Ну що ж, сподіваюсь, ви ще не викинули шапочки з фольги, бо тепер вони вам ще потрібніші. Поговоримо про літаючі тарілки. Міф простий як двері, в кожній його ітерації, і виник він вже в п'ятдесятих, через роки після війни. Менш радикальні версії стверджують, що це начебто одна з концепцій літака, як той же Horten ho чи ось Сакс А С шість, який, до речі, навіть не злетів за сім спроб з постійними доробками. І наче як це ен ел о мало б літати на турбінній тязі. А найбільш упороті конспірологи розповідають, що інопришеленці допомагали німцям збудувати антигравітаційні двигуни, і на цій тарілці Гітлер улетів на Венеру або в пустоти землі. Так, вони вірять і в пусту землю також. Йоп.
Нерозумні.
До речі, стьоп від розробників про Гітлера на Венері зарахований, але це ще не останній. Були і історії від тих, хто типу бачив ці ен ел о, от один інженер Йозеф Андерс Епп казав, що бачив аж п'ятнадцять штук і навіть льотні випробування, і що збудувати це допомогло товариство Вріл, товариство медіумів, яке контактувало з інопришеленцями, і ті передавали їм таємні знання. Ага, ви правильно зрозуміли. Дат Іхут у грі – це те саме товариство Вріл, тільки більш адекватно сформульоване. Але ж як розробники обкрутили тему, я це знайшов вже на останніх строчках сценарію. Ну коротше, тут і обговорювати нічого, в реалі все вигадка тупо з нічого, виключно щоб розвести дурачків і довірливих журналюг. У грі відтворили міфи і конспірологію без натяку на реальність, та навіть оцей дзвін, в якому заряджається Гаунебові, це з сусідньої конспірології. Один поїхавший поляк написав книгу «Правда про вундерваффе», де описав і ен ел о, і цей дзвін, який нібито генерує надпотужне електромагнітне поле чи антигравітацію. Мені у грі завжди ця частина з ен ел о і політ на Венеру здавались найбільш неадекватними і нереалістичними. І дізнавшись, що це все зроблено на основі маячні конспірологів, все стало на свої місця. Для американців, що живуть в контексті цих конспірологічних теорій, це, напевно, були жирнющі відсилки, а мені довелось покопати, щоб в цьому розібратись. Так, це я так на похвалу напрошуюсь, ну бо хоч лайк поставте і комент напишіть. Інакше інопришеленці заберуть вас на турбореактивних стелс ен ел о. О, бонусні. Моноцикл. Моноцикл, звісно, не був натхнений чимось реальним, але конкретно цей заснований на моноциклах з «Люди в чорному три», який вийшов у дві тисячі дванадцятому році, це тринадцять років тому. Яке ж я старе. Шметерлінг. Важкий броневик Шметерлінг сам по собі вигадка, але його назва – це іронічна відсилка на танк Маус, адже Шметерлінг з німецької це метелик, а Маус – миша. Маус був танком з категорії суперважких, здається, це найважчий танк з коли-небудь створених. А наш метелик Шметерлін, як бачите, також важкоброньований. Якщо вам цього всього було мало, то я зроблю для спонсорів окреме відео про вундервафлі, яких не було у грі, але мені особисто було цікаво про них дізнатись детальніше. Тож оформлюйте спонсорку на Ютубі чи Патреоні, якщо бажаєте мене підтримати і додатковий контент отримати. Висновки. Що можу сказати у висновку? Коли в кінці війни німців прижало, то питання раціональності чим далі, тим більше відходило на задній план, і надії на чудо-зброю все росли, бо лише чудо могло їх тоді врятувати. І навіть дуже обмежені ресурси до останнього витрачались на всі ці концепти. У іграх нам показали, чого б могли досягнути військові технології, поєднавши дику винахідливість, необмежені ресурси і трохи чуда. І це, чорт забирай, прекрасно. А у мене на цьому все. Не забувайте кинути донат на сучасну вундервафлю пану Стерненку і доєднуйтесь до мене у коментарях. Ще побачимось і почуємось, панове. Бувайте!